Коротеньке відео, не знаю, може комусь буде потрібно, може комусь буде цікаво. Коротше, стіл лазерного верстата був явний перекос. Як цей перекос пофіксити? Я взяв, ну тут у нас фактично чотири йдуть гвинти, да, які через шківи з'єднані в єдину систему одним ременем і керуються це все одним ременем. А, як я вирівняв стіл? Я взяв передній лівий кут, найближній лівий кут, як базу, поміряв за допомогою ось цього індикатора на стіночці, друканув кріплення для нього, для індикатора, і цим індикатором поміряв. А, отут воно було задрано на два міліметри. Після цього я оцей відпаркував як нуль. Отут було опущено на чотири міліметри. А після цього я оцей відпаркував як нуль. Ну, бо інакше індикатор не, не буде триматись, тобто його треба повертати постійно. Е, приїхав ось сюди, а отут воно співпало з цим, тобто в мене фактично був перепад, ну майже співпало, тут дві десятки, нормально. А в мене фактично був перепад, отут був перепад плюс два міліметри відносно нуля, отам був перепад мінус два міліметри відносно нуля. От. Тобто я цим індикатором пробігся, просто по стінках перевірив. Далі. А, викручується ось тут кріплення шківа. Е, тобто сам шків у нас кріпиться до ходового гвинта. Я відкручую кріплення шківа і на жорстко закріпленому шківі я просто трошечки рухаю різьбу. Тобто я поставив сюди індикатор. От. Поставив сюди індикатор, там відкрутив, почав крутити, в мене на індикаторі почала змінюватись висота. Я е, збавив два міліметри, поїхав в наступну точку. Так само там. От, виставився нуль е, на індикаторі, відкрутив оці два кріплення. От, трошки покрутив різьбу тут, щоб тут обновилося. Е, звичайно, це лазерний верстат, тут най-най точність не потрібна, але бажано все ж таки, щоб е, перепад був не більше міліметру. От. І в мене вийшло по краях Ось тут перепад дві десятих міліметра, ось там перепад, ось тут перепад дві десятих міліметра. І ось там перепад була одна десята міліметра. От. В принципі, цього достатньо. В принципі, можна повозитись іще, але на це і так багато часу витрачено. От. Я сподіваюся, що комусь це діло буде корисним. От. Фактично, індикатор сам по собі виглядає наступним чином. Тобто це у нас кріплення, надруковане на три D принтері. От. Встановлюється на, е, цей, на лінзу. От. Тут стічка вісім міліметрів, ну, щоб був зазор, щоб я міг, не знімаючи лінзу, нічого там не підтягуючи і так далі, міг використати. Ну і тримач самого індикатора. Якось так. Всім успіхів!